Так, війна то дуже страшна річ, на ній вбивають. Ворог вбиває нас, ми вбиваємо ворога, і вона ділить країну на чорно-білу. Тобто всі ті, хто допомагає перемогі, і всі ті, хто їй заважає. І це так працює. Воїн, який на передовій час благав цю сесію не виділяти ті гроші на той шлунок, на ту голову, блядь, щоб воно жрало, сука, та жопу свою ростило, блядь, десь там в тилу. А на те, щоб зберегти життя хлопцям на нулі, щоб там були дрони, щоб там були засоби індивідуального захисту, і то б врятувало не одну сотню життів. Оці 100 тисяч, які ота курва прожре, вони врятували 100 тисяч життів. Но їм воно не болить, їм насрати на хлопців, насрати на Україну, бля, все, що їх турбує, їхній їбучий ФСБшний шлунок. Тому чи скоїв він злочин, а може, він врятував 100-200 хлопців, блядь, на нулі, що ті гроші не пішли на той шлунок. А може, в кожному місті сидить такий підар, який, блядь, краде гроші, краде нашу перемогу. В кожному міністерстві сидить той підар зелений, блядь, який краде нашу перемогу. То може так приймати ту ситуацію? Злочин, звісно, злочин. Но на війні, під час війни, повномасштабної війни, це не якась заварушка там на краю села. Це 2000 кілометрів фронту, це кожний день сотні вбитих хлопців. Це кожний день зруйноване місто. І вони благали, вони благали цілий час. На колінах благали тих підарасів, блядь, ФСБшних. Дайте гроші, дайте, не кладіть їх, блядь, в свій шлунок, дайте на порятунок хлопців на нуль. Ну, їх не почули. Тому, чи ти працюєш на перемогу, чи ти працюєш на ворога. Це саме так. В мирний час тут би навіть не було жодних сумнівів, то злочин. А під час війни, а під час того, як ця їбуча влада кожного дня краде в нас, блядь, життя та перемогу, я не впевнений, тому що вони працюють на ворога. Тому що вони забирають гроші, блядь, у хлопців на нулі. Завтра хтось загине, тому що не буде чим замотати рану. Завтра хтось загине, тому що не буде дрона, і вони не будуть знати, що, блядь, їх лізуть вирізати. Це саме так. Це біло-чорна історія. Це історія війни. Це історія того, вистоїть країна чи ні. Тому таких людей, які зараз, яким болить за Україну настільки, він же ж, дивіться, він не вийшов. Він сам готовий був загинути.
Він вже собі вирок зробив, що він не зміг допомогти хлопцям. Все. Тому я маю піти. Він так вирішив. І він би пішов. Це Бог зберіг ту людину. Бог дав йому життя. Тому що три гранати зірвати в руках і залишитися живим, це я не знаю, що повинно статися. Тому дивіться, тут жодних вже не буде компромісів. У влади нема війни, у влади нічого нема. Вони просто пиздять гроші кожного дня. Пиздять гроші і тусуються. В Україні є дві реальності. Перша — це, блядь, коли люди гинуть кожного дня, ховають побратимів, ховають друзів, ховають дітей. І друга реальність — це клуби, це тусовки, це, блядь, премії по 200 тисяч, це зарплатня по мільйону, це, блядь, яхти і проча хуйня в виді маєтків, блядь, десь там в Марбелях і інших містах. Це дві реальності в Україні. А повинна бути одна, повинна вся нація працювати на перемогу. І саме про це кричав Сергій. І саме про це благав цілий час воїн. На колінах лазив, блядь, дайте гроші, не проїдайте, не виділяйте на свій їбучий ФСБшний шлунок, врятуйте наших побратимів. Ні. І ті підари його не почули. І він прийняв для себе рішення, і він був сам готовий загинути. Він не втік відтіль, він був готовий загинути, блядь, за свої переконання. Тому немає тут злочину. Ця людина з війни. І для нього є біла, чорна історія. Чи ти допомагаєш перемозі, чи ти ворог. Все. Я вважаю, тут навіть обговорювати нема чого. Вся країна повинна воювати. Воювати в тилу, воювати з бюджетом, воювати за все, щоб ми виграли ту війну, щоб наші діточки ходили під мирним небом. А не оті підари вивозили, блядь, фурами бабло за кордон. Тому дивіться, це війна. І на війні гинуть люди. І Україна мусить себе захищати. Україна буде себе захищати. Щоб ви, сука, ФСБшні підари з цим не робили. І Сергій не сяде. Я гарантую, блядь, він не сяде.